У пригорщі брав би зелені гори, і полонини, і скоки черемошеві. Леліяв би усе то те, як паву. Вік свій по чужинських краях банував, нарешті діждав видіти тебе, Буковино. Слава Ісу, навіки Богу слава. Кіко літа рідники по світах носили, яко вар'ята. А бач, на світ це втрапив коник закосичений і к святу. Дуже, дуже люди добрі. Та який я вритний. Останній день весни чабанів на полонини проводжають, а я тут як тут. Файно сі стало. Так-так. Пана ватага у нового кептаря вбирають. Вдатний відай газда пан ватаг. А тепер факлею фах. І почалося. Танцювати неньки панові ватагу з дівками і молодицями, доки ста з усіма не переданцює. Звичай такий. Хай наданцюється і забуває про кобіт любасок. Жіноцтву на полонину зась, і горівці теж, бо вгорі цурканка, важка чоловіча робота.
А ниньки гуляй, іди перевертцем, нема гайту.
Ой, зелененький ходить довбуш, молоденький ходить довбуш, молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Гайда, хлопці, гайда
Кіко, однак, не гуляй, а генде і світцю кінець.
гайда, хлопці, гайда, шрифтом западає, стежка листом западає, стежка листом. Гайда, хлопці, гайда бігом. Гайда, хлопці, гайда бігом, западає, стежка снігом западає.
Вгорі все майже як 100 і 200 гід тому, а на долині найби сонце на вершки гір сіло, на той Черемош подивилося. Не було ліпшої річки. А тепер біда, сама екологія. Як не крути, 20-й вік. Індустріалізація, шлях би її трафив, ще й совітська. Ну, та дасть Бог, старе не повернеться, а ми вже якось самі собі у своїй хаті раду дамо. Чернівці, столиця наша буковинська. Слава Ісу! Навіки Богу слава! Бодай центр старий не порушили. Кілька літ видіти не видів, а все одразу впізнав. Палац митрополичий теж вцілів. Тепер тут університет, храм науки. Хто зна, мо так воно і краще. Час розсудить.
Старші люди казали, що Чернівці здавна величали маленьким Віднем і з Парижем порівнювали, а я мислю, іншого такого міста у світі нема. Немов веселий мудрий дух чугайстер сотворив його. Тільки б жити тут і радіти. Восени, як урожай вже в коморах, як отари вигуляні за літо з полонини на долину зійшли, то у нас, як і у всіх добрих людей споконвіку, свайби грали. Так видю і ниньки ведеться. Як і колись наречені, доки їх у весільне вбирають, губи кривлять. Не знають, радіти їм, а чи плакати. Ну то так, для фасону покомизитись. А дівка файна, де мої 17? Однак час вже й рушати, бо ж легінник відай зачекався. Якраз на півдорозі між батьківськими господами стрілися голуб'ята.
Все як з дідів прадідів. Тільки строї святкові вже не ті. Інша мода пішла. Ну, та хай собі. Аби на подружнє життя у любові та злагоді мода не минулась. Дивні діла твої, Господи. Мабуть, ніде інде не зазнавала церква Божа такої наруги, як у нас. Але ж вистояла. Може, то за віру щиру і віддячив Господь буковинцям талантами до мистецтв і ремесел. Втямити не встигнеш, тесля сокирою тюк-тюк і стоїть вже хата. А там вже її так розцяцькують, так розмалюють. То найперша турбота будь-якого газди, аби хата його над всі хати була.
Чи то край у нас такий особливий, чи то ще чомусь. А тільки зроблену на Буковині штуку ні з чим не сплутаєш. Правда, зараз весь світ обертасом, все перемішалось. Шкода лишень, що нині усю то ту красу хіба що в музеї здибаєш. Та й то не в кожному. А ще в крамницях валютних. А як валюти нема, хоч на ринок. Раніш було, очі розбігалися на ярмарках підкарпатських, а нині, убожість убога, мов дідько щезник усе забрав. Проте тільки купиш, що за прозорим кордоном у Румунії, Московщині або Польщі не потрібно.
Я пропала і раком осла, бордюк солом'яні. Ой, ковала і зазулечка, сіла і на 16. Я 17, 18, 19, 20. Ой, ковала і зазулечка, я сіла на ків. Я зазулька соломела, а ків полетів.
Мо, як прийде час і шануватимуть наші українські гроші, то як вже станемо зовсім державою, тоді все то ще і поверне.
На сах, на сах, та всім все поркінечка, та я у песах. Та я й прилетіла, хотіла, кілька Божа і зима, а настало його вінечко, поркінечок нема. Пішов песий чоловічок дараби збивати, та зачеля йому хареці за вуха й куса.
Мо тоді й пам'ятники буковинцям славним не тільки в городах маминих стоятимуть.
Як хащі лісові постигнуть, морозом скуті, як фуфела снігом замете за тиждень по коляді, щедрий вечір або свято Маланчине. Зима нині не вдалася, снігу нема, дарма. Кіко літ снив і видів, де б си по світах не вештав, на маланкарів позирити. Але ж позирив. Диво таке, з машкарою, зі штуками, зі сваволею парубоцькою, тільки у нас. У людей вчених гутірка, ніби от латинян се дійство блюзнірське. Попи довго маланкарів не визнавали, язичество єсть поганство. Влада, яка б не була австріяцька, румунська, совітська, кілько їх було на бідну нашу голову, усі маланкарів ганяли. А й то, нутром чули, переберія парубоцька на Маланчине свято, то спротив владі. Не можна, а ми будем. Не сила з кріса стрелити, сваволю вчинимо, хоч у переберії душу одведем, от тако.
Та й казала шанувати таких молодого,
Мислю, однак, може скоро кінець маланкарській веремії настати. Піде, мабуть, з вулиць до музеїв. Нова влада нарешті своя українська каже: хочеш маланкувати, маланкуй, коли твоя ласка. А ми ж бо такі, нема заборону, не є інтересу. Втім, будем жити, будем видіти, як і куди життя наше се поверне.